Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренд, який допомагає годувати світ. По можливості приєднуйтесь до шановного панства національної онлайн-дистрибуції Growex Market, освітньо-консалтингової компанії Growex Academy, або якщо ви агробренд, то приєднуйтесь до когорти клієнтів Growex Media. Ну а це відео, власне, про соняшник, а точніше про моє чітке бачення, що зараз соняшник продавати не можна. Зараз конкретно я записую це відео 9 листопада. Я спостерігаю, що зараз ціна тримається в межах десь біля 300 баксів, там плюс-мінус 20 баксів по всій Україні в середньому. Да? І насправді це дуже, дуже, дуже супер низька ціна. Чого? Тому що олія зараз коштує, і ф'ючерси на олію там приблизно ще на півроку вперед, вони коштують 1500 доларів за тонну. А вихід олії з соняшника приблизно, там, грубо дуже, 50%. Що це означає? Для того, щоб отримати одну тонну олії, треба 2 тонни сімки. Відповідно, якщо у вас скупляють сімку по 300 в середньому, да, там, 330, значить буде там тонна олії, грубо в собівартості, да, 660 доларів. А продають по 1500. Немає ніякої проблеми з тим, щоб нормально вивезти олію. Вона їде бочкою до кордону, да, вона може спокійно їхати, да, тому що вивезти олію – це не вивезти, вибачте, кукурудзу. Да. Вивезти олію набагато простіше, і в ній логістика, вибачте, не коштує 700 баксів на тоні, да, тобто там навіть більше. Якщо 1500 стоїть олія, да, що там мінус якась логістика, а у вас сімку забирають по 300. Відповідно, собівартість виходить 600. 1500 мінус 600 залишається 900 маржа. Да? Навіть якщо логістика буде коштувати, там, не знаю, 100 баксів на тоні, да, то все одно маржа залишається там десь 700-800 доларів на кожній тоні олії. Це просто космічна краш-маржа. Нормальна краш-маржа – це коли там є 10, 20, 30, ну окей, 50 доларів. Ну ладно, 100 доларів на тоні – це космос, це просто космічна маржа переробника. От. Але якщо ця маржа, вибачте, 600, 700 або навіть 800 доларів на тоні, це неадекватно. Вибачте, але, шановні фермери, Нас з вами їбуть. Причому дуже жорстко у всіх позах. Через то я вас дуже сильно прошу, по можливості, спробуйте поки не продавати соняшник. Чого? Тому що якщо збережеться така тенденція, що в нас мало зібраного соняшника, ми не можемо возити соняшник, Росія, наш конкурент по соняшнику, теж не хоче, не може, точніше, вони хочуть, вони не можуть нормально продавати соняшник. В світі у нас конкурентів по соняшнику там майже немає. Якщо говорити про пальмову, соєву і ріпакову олію, то там ринок, ну, більш-менш стабільний, а соняшникова олія, вона сама преміальна в світі, і все одно всі будуть хотіти купити. От. Її складно замінити пальмовою олією. Соняшникова там сама смачна, вона точно треба. А в нас менший урожай, да, і відповідно попит на неї точно буде. Да, і відповідно, ну, вся логіка говорить про те, що ціна на олію падати не буде, а ціна на соняшник точно буде рости. Чого? Тому що зараз 300 баксів дають через те, що ви здаєте. Якщо ви перестанете здавати сімку, а протримаєте її хоча б там місяць, два, ну максимум три, і в світі не впаде ціна на сою, пальму і ріпак, ну, на інші олії, да, які конкурують з соняшниковою, якщо там ціна не впаде, а ви притримаєте свій соняшник, то ціна почне підтягуватись і краш-маржа почне зменшуватись. І вона буде там, ну окей, нехай там 100 баксів на тоні, хай собі заробляють, ну, типу, окей, може бути. Але вибачте, не 700 баксів на тоні має бути краш-маржа. Цих додаткових 100, 200, 300 баксів на тоні сімочки, да, маєте заробити ви. Я це чітко бачу, я бачу вартість ф'ючерсів на олію, я бачу, по чому по всій Україні закупляють соняшник, я бачу, яка собівартість вирощування соняшника. І мені здається, що 300 баксів – це такий собі якийсь картельний зговор, да, переробників олії. Вони просто знають, що це там умовно собівартість вирощування соняшника. В сьогоднішніх умовах це можна навіть сказати, що там подекуди збиткова вартість, да, тобто це трошки нижче собівартості. Я думаю, що це якась змова, що не може бути там, що якийсь фактор, про який ми не знаємо, да, який коштує, вибачте, 700 баксів на тоні олії, да, або там 300 баксів на тоні сімки. Це неможливо. Це, ну, немає таких факторів, це не працює. Якщо вам треба оборотка зараз, я би продавав пшеницю, да, ячмінь, окей. Там уже всі вершки зійшли, да, і можна спокійно її продавати. Якщо сильно треба гроші, да, і є тільки сімка, продайте тільки рівно стільки, скільки вам треба там, на якісь ваші операційні затрати. От, а так, моя суб'єктивна думка, що я би постарався ще кілька місяців сімку потримати, бо ціна має бути більша. Велике вам дякую, що додивились до кінця. Напишіть під відео, що ви про це все думаєте. Поділіться цим відео, лупаніть лайк і хай прибуде з вами урожай і перемога.